Посилочка з міста Паляниця, яка чекала на розпаковку аж добу, да? Такого в нас немає, але чоловік просив зробити розпаковку, тому прийшлося їй почекати, поки я приїду, поки я натинявся, да? Та дивись ти, поки розмотаєш, вам вже й дивитися перехочеться. Не перехотілося, ще продовжуєте дивитися. Давай глянемо, що тут до нас приїхало. Саме дужче люблю посилки в бананових ящиках. Да? То, що вони тверді, вони не розповзаються, держаться кучі і з ними класно працювати. О, диви що. Це що за акумулятори? Ти шариш, ні?
Ну, блядь, неприйомні.
Ну, що неприйомні, я теж знаю. А що це за акумулятори, знати не знаю. Так, давай заглянемо по пакетам. А що в нас по пакетам? Отакий от звичайнісінький алюміній. Абсолютно простецький. На сьогоднішній день він коштує 50 гривень кілограм. О, глянь яка. Чікс. Ого. Глянь, яка трудова латунь. Чистенька, гаєчки. Якась система опалення, мабуть. Або водопостачання. В принципі, там і варіантів не так багато. Нержавійка. Ну, нержавійку ми зараз перевіримо. Випало. З цим ми розберемося. Що у нас тут? Залізо. <laughs> Отакі от штучки мене трошки дивують, але чого ж дивують? Чоловік посчитав нужним відправити нам залізо і відправив, да? Алюміній. А. Хтось не подбав про віса. <coughs> Чи про терези, як там правильно. Бо що не скажи, та те й отгребеш, да?
Ваги.
Да, та по-любому отгребеш. Оце піде в профільний алюміній чи ні?
Ні.
Не піде?
Ні.
Таке вроді намек на профіль є, ну не піде. Так, обичний алюміній. І це в нас звичайний алюміній. 14 кілограм. А це ж де яка мідяшка? Глянь. Вроді ж мідяшка. Зачистим. Да, це все мідь. Мідь у нас вся в круг в одну ціну 330 на сьогоднішній день. 360 грам. Та тут прийдеться і писати 360 грам. Ми взагалі такі циферки дуже не округляємо. Але коли це було б 5 кілограм 360 грам, це одне, а коли 360 по факту, то це зовсім інше. Латунь 2900.
О, глянь, що приїхало. Підійди.
Да, повний пакет.
Повний пакет?
Угу.
Глянь.
12 кілограм.
Радянська мілочуха. Я часто казав, що купуємо її, да? А тут дивлюсь, лежить.
Ого.
Так, підійди, нержавійку провіримо.
Угу.
Вона перевіряється дуже просто, магнітиком пробігли і.
Ого.
Що за нержавійка? Прокладка якась. Або восьмерка, або не проходить. Ну, я думаю, що проходить, і більш всього, що це восьмерка, да? Як думаєш, Володь?
Та може бути.
Бо щось іскра бризкає в кінці. А, бач, 7,2, восьмерка.
Угу.
Це порядок. Нормально, нормально. Піптики перевіряти, це ж саме більше. Найбільший кайф, да? Ну так як тут її чепуха, то отак візьмемо і зробимо. А оце що? А це взагалі залізяка, да? Хоча не магнітна. Давай покажемо, може, отак от, щоб не було до нас претензій. Нікеля є 4%, але я думаю, що більше всього, що це поверхневий слой. Давай, тут є підчищене щось. Ні, все одно 5%. Ну, суті питання воно не міняє. Такий відсоток нікеля, по суті, ні в яку нержавійку вже ти його не зацепиш, і проходить воно просто в звичайне залізо. Нержавійка кіло 100. І залізячка. А? Та воно все восьмерка.
Це восьмерка.
І залізо 1,5 кілограма.
Це восьмерка.
Ну да. Залізо півтора. Що, до другого ящика приступимо? Це ж посилка з двох ящичків. А що в другому? Знаєш? Ні. І я не знаю. Зараз узнаємо. О, а в другому у нас, диви, два ящика: нержавійка, медь, латунь, алюміній, електротех, спіральки, пермолойки, плати. Зараз поковиряємося трошки.
Плати, плати, плати. Ну, плати. Пусті. О! Мідяха. Ну, мідяха козирна. Видно, що був якийсь то лі бачок, то лі якась штуковина, але суті питання воно не міняє. Воно ж від того менше плат. Ой, меддю не стало. Електротехнічний алюміній, дроти. Найдорожчий вид алюмінію. 9100. Даже там можна сказати, що 9200. Так. Нержавейка. З нержавейкою зараз, як обычно, розберемося на фіналі. Пермалой. Ну, це 100% пермалой, правда ж? Підійди, покажи. Це защитний кожух. Тобто тут навіть хвилюватися немає про те, що це пермалой чи ні, я і так знаю, що це він. Іскри абсолютно немає. Вага 100 грам.
Більше не буде.
А?
Більше не буде.
Ну, поки не видно. І <clears throat> ось о якась бодра цяцька. Ну, в принципі, і так було зрозуміло, що це. Ти знаєш, що це?
Латунь.
Да, це латунь. А вона ж біла, Владик. <laughs> Диви, зачистили, вона жовтенька. І все. І отак от латунечка кіло 900. Гарненька, да? Гарненька. Гарненька. Так, плата побутова. Вона на сьогоднішній день 25 гривень кілограм. Мідяха 330. Давай зараз оце ось мої найулюбленіші штучки. Отакі ніхромки, пожалуйста, ну не надо. Не надо, тому що, ну, блядь, воно і так улітає. Ми його не можемо фізично переклацати кожне. А воно ще й не ніхром. Це ще й залізо, воно, мабуть, магнітне. А, отакий от ніхром. Запам'ятайте ж, ніхром магнітний не буває. Так що там все на самом деле просто. Давай ще оцю нержавейку провіримо, да, Лос?
Ну,
Нержавейка ж людям саме такий цікавий матеріал, тому що. О! Отака от нержавейка можна не відправляти, тому що мало шансів, що там буде нікель. Це порядок. Покажи іскру ближче. Іскра найзвичайнісінької нержавійки, да? А оце ось херня.
Желізо.
Або желізо, або восьмерка делаем.
Восьмерка. Поняв? То есть для желіза вона іскра. О, давай ось. Оце ж у нас желізо. Бачиш, яка тут? Тут прям дуже явно чвиркає. А ця підчвиркує, бачиш? Тобто, якщо людина вже розгреблась ці нержавейки, то в принципі вона побачить 10%, 8% чи залізо це. А якщо ви тільки починаєте, то можна з ума зійти. Я пам'ятаю свої перві кроки в знакомстві з цією іскрою. Там не то, що розібратися, там навіть на одинакову дивишся і ти. <laughs> Не стукайте, я сам відкрию. Да? Ну нічого, з усім розібралися, посилка, в принципі, відмінна. Єдине, що один момент в акумуляторах. Отакі акумулятори не купуємо. Тому що, по суті, ми навіть знати не знаємо, що це, да? Отака от ситуація. А так все нормально, матеріал весь прийомний, розложений правильно. Саме цікаво, що пермалой без помилки, да? Все, так що чекаю на ваші посилочки. Пакуйте, відправляйте, а ми залюбки їх розберемо і перевіримо, розрахуємо. Чекаю саме на вашу.